Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини», в студії Микола Різник і далі про головні події. Героям слава! Україна відзначає День Героїв Небесної Сотні. Список Савченко політики закликають ввести санкції щодо мучителів української полоненої. Рік окупації, покращення життя в Криму – точка зору експертів. Російські бойовики, незважаючи на мирні угоди, не припиняють обстріли позицій українських військ у зоні антитерористичної операції. Як повідомляє прес-центр АТО, протягом ночі з 19 на 20 лютого основних вогневих ударів терористи завдавали по населеним пунктам на Донецькому напрямку.
З реактивних систем залпового вогню були двічі обстріляні Авдіївка та Тоненьке. Удару з градів зазнало селище Курахово. По Опитному терористи вели вогонь із застосуванням бронетехніки. З артилерії та мінометів противник тричі завдавав ударів по Водяному. На Маріупольському напрямку злочинці зі стрілецької зброї та мінометів обстріляли Бердянське.
У Генштабі підтверджують захоплення в полон бойовиками 110 українських військових Дебальцевського гарнізону. Про це повідомив речник Генштабу Владислав Селезньов. З 82 військових, які вважалися зниклими безвісти, встановлено долю 51. У той же час, як повідомляє Інтерфакс, бойовики анонсували обмін полоненими на 21 лютого. 70 діб голодування Надія Савченко схудла до 57 кілограмів. Ін'єкції їй ставити вже неможливо. Від постійних уколів вени Надії страждають від алергічної реакції. Після того, як керівництво СІЗО не пустило до української полоненої лікаря, якому вона довіряє, Савченко відмовилася від підтримуючих коктейлів. Зараз п'є тільки воду і зупиняти голодування не збирається. Депутати Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» пропонують європейській спільноті створити санкційний список Савченко, до якого увійдуть всі причетні до її страждань. Перше місце у списку займатиме Володимир Путін. Дні скорботи в Україні тривають. Сьогодні по всій країні відзначають День Героїв Небесної Сотні. Рік назад вулиця Інститутська була червона від крові, тепер червона від квітів та вогників лампадок. Сотня життів, які були покладені у боротьбі за зміни в країні, поки що до цих самих змін не призвели. Матеріал Анастасії Остроушко далі.
Рік пройшов. Що зроблено? З таким риторичним запитанням зібралися активісти на місці масових розстрілів майданівців. Чорні плакати, червоні квіти, вшанування пам'яті Небесної Сотні. Тепер вони хочуть почути відповідь, чи не марні смерті були на Майдані.
Українці рік назад продемонстрували свою волю і свою силу. Люди готові сьогодні підтримати владу у випадку, якщо вона буде діяти так, як вона обіцяла. І, звичайно, люди не будуть її підтримувати її дії, якщо вона буде діяти всупереч вимогам наших громадян, які вийшли на Майдан, і всупереч тим всім обіцянкам, які давалися.
Активісти поклали квіти і мовчазною ходою рушили до адміністрації президента з тим же питанням, що зроблено. І найголовніше, чому не покарані вбивці, які стріляли у мирних мітингувальників.
Чому ці люди десь знаходяться на свободі, а Небесна Сотня дивиться на нас і бачить, що у нас реформи не проходять реально, нічого не змінено реально. Ті обіцянки, які наші лідери рік тому на Майдані давали, вони залишилися обіцянками.
Що відбулося в країні за рік? Що змінилося? Що було зроблено? Чи були виконані вимоги Майдану? Це так, покарання всіх тих, хто віддавав злочинні накази, це люстрація, це євроінтеграція, це реформи, про які ми чуємо вже рік.
Своє питання передали представнику адміністрації президента, хоча документи неофіційний, пообіцяли його передати главі державі.
Щось конкретизоване ви будете передавати чи ні? Це абстракція, да? На сьогоднішній день я зрозумів. Те, що ви висловили, то я донесу. Звернення у вас буде окреме, якесь з викладенням якихось певних конкретних вимог або пропозицій чи інше?
З цим же питанням активісти рушили до Кабміну, МВС та Генпрокуратури. Очікують, що відповідь отримають в День Героїв Небесної Сотні, символічно на Майдані. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Розстрілами активістів Євромайдану керував агент Кремля. Таку заяву зробив очільник Служби безпеки України Валентин Наливайченко. За його даними, координував злочинні дії в лютому минулого року помічник президента Росії Володимира Путіна Владислав Сурков. Слідчі СБУ під час допиту силовиків підрозділу «Альфа» отримали підтвердження, що у мітингувальників цілили іноземні снайперські групи. За даними СБУ, є прізвища, копії паспортів, дати перетину українського кордону та докази причетності до справи саме Владислава Суркова. Будні окупації з моменту анексії Криму Росією пройшов уже майже рік. З тих пір кримчани встигли відчути на собі не одне російське, так би мовити, покращення. Громадські діячі, журналісти та політологи підбивали підсумки життя півострова за незаконної влади.
Падіння виробництва, згортання приватного бізнесу, безробіття, викрадення кримських татар, переслідування українських активістів і просто тих, хто не згоден з діями російського керівництва. Це далеко не повний перелік так званих покращень, впроваджених у Криму, стверджують учасники конференції.
Есть ряд цифр, которые являются маркерами сегодня экономической ситуации в Крыму. Первое – это то, что количество официально зарегистрированных предпринимателей в Крыму сократилось в 5 раз, со 120 тысяч при Украине до 24 тысяч ныне при Российской Федерации. Кроме того, загруженность крымских портов упала за год на 84%. Свыше 4 тысяч предприятий было захвачено за последний год.
За словами політиків і кримських громадських діячів, Росія не має довгострокових планів з розвитку бізнесу чи виробництва на півострові. Перш за все, країна-агресор піклується про забезпечення своїх військових баз у Криму.
Створили дуже багато свердловин для того, щоб викачувати дуже високої якості воду з підземних джерел Криму. Вони перенаправляють гирла рік, і все це для того, щоб забезпечити свої військові бази питною водою.
За рік окупації з Криму виїхали понад 20 тисяч кримчан, половина з них – кримські татари, яких російська влада вважає найбільш небезпечними в контексті збереження Криму в складі Росії.
Взагалі в Криму з рік окупації було зафіксовано більше 20 викрадень. З них вже знаємо достеменно про 3 вбивства. Але, мабуть, всі розуміють, що ця цифра є набагато більшою. Ну, є велике питання, чи вони ще живі. Йдеться про десятки обшуків в домах, йдеться про сотні штрафів за мирне зібрання в Криму.
Про свободу слова в Криму говорити взагалі не доводиться.
То, что происходит в Крыму, это напоминает такое пещерное средневековье. Да, мы видим, что полностью уничтожена, выдавлена крупнейшая частная телекомпания «Черноморская» из Крыма. И эти ретрансляторы и телекомпании незаконно на сегодняшний день используются российской государственной телерадиокомпанией «Россия-24». Да? То есть полностью произошел рейдерский захват со стороны, что важно, российской государственной телерадиокомпании.
Блогер Ліза Богуцька виїхала з півострова через переслідування російськими правоохоронними органами. Вважає, що в Криму жити стало складніше і дорожче.
Полки в магазинах пустые, повальные увольнения с работы, сокращения, потому что сокращаются предприятия, закрываются предприятия. Кроме того, люди стали более осмотрительными, потому что стукачество, как его так называют, оно очень сильно сейчас развито в Крыму, и люди боятся говорить о том, что происходит на самом деле.
Громадські діячі та експерти вважають, що на Україну чекає друга хвиля переселення кримчан на материк. На цей раз через погіршення економічної ситуації в Криму. Рустем Бекіров, «Соціальна країна», Київ.
Проблема протидії російській інформаційній агресії залишається для України однією з найбільш актуальних. На відміну від Росії, наша країна не має потужних каналів іномовлення і досі не може відновити трансляцію українських телеканалів навіть на звільнених територіях Донбасу. Медіаексперти наголошують, військові перемоги будуть безрезультатними, якщо війна за серця українців буде програна. Відверто пропагандистські сюжети російського телебачення та фейки, які запускаються в інтернет, дезінформують аудиторію з часів Євромайдану. В Україні ж навіть за рік війни так і не створено концепції інформаційної політики, спрямованої на захист національних інтересів. Спроби вистояти в інформаційній війні, особливо у світовому контексті, поки не надто вдалі. У багатьох країнах Європи українські ЗМІ недоступні, на відміну від російських.
В Болгарії працюють майже всі російські канали. І от уявіть собі, що болгари в середньому вважають, до цього часу вважають, що в Україні відбувається громадянська війна, що насправді, як ви розумієте, це не так. Тобто нам необхідно канал іномовлення.
Потужного інформаційного впливу Україна не має не лише у світі, але й на власних територіях, як на окупованих, так і на звільнених у ході АТО. Адже влітку 2014-го терористи витіснили з інформаційного простору левову частку проукраїнських мас-медіа. Про окупований Крим і говорити годі. Дії ж української влади в цьому контексті експерти вважають ситуативними і неефективними. Зокрема, це підтвердили результати виборів на звільнених територіях.
Результати виборів, коли до Верховної Ради пройшли представники старих політичних сил, показали, що населення все ще залишається в полоні старих міфів і стереотипів.
Чому за цей час, скажімо, українська влада, вона зробила певні спроби для того, щоб відновити на звільнених територіях обласне телебачення. На жаль, немає обласного телебачення. На жаль, не відновлено обласне радіо. На превеликий жаль, дуже незначними тиражами виходять газети влади, засновані міськими і районними адміністраціями, радами в звільнених містах Слов'янськ, Красноармійськ, Краматорськ, Маріуполь, Волноваха і так далі.
Засилля проросійської пропаганди на окупованих територіях – визнаний факт. Для мешканців цих регіонів єдиними джерелами альтернативної інформації залишаються інтернет та супутникове телебачення, але таких користувачів меншість.
Характер змісту, який подають сьогодні друковані засоби масової інформації, так званої ДНР, електронні ресурси так званої ДНР, Телеканали так званої ДНР кваліфікувати уже навіть як пропаганда неможливо. Це безпосередньо інформаційна диверсія в рамках війни. І це є частиною війни.
На превеликий жаль, і досі не зрозуміло, чим займається спеціально створене в Україні для протистояння російській пропаганді Міністерство інформаційної політики. Ще в грудні його очільник Юрій Стець відвідував Донецьку область і обіцяв протягом 2 тижнів поновити мовлення українських телеканалів. Але ситуація з тих пір не змінилась. Микола Різник, «Соціальна країна». Страхова медицина, контроль добровільних внесків та повна автономія лікарень. Грузинський міністр українського Мінохорони здоров'я розповів про реформи галузі. Пріоритетним напрямком будуть лікарні, які розвиватимуться за власні зароблені кошти. Яна Курченко продовжить.
Під час першої робочої поїздки Україною міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі відвідав Львів, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Вінницю і Харків. Каже, побував як у передових медзакладах, так і не дуже. Метою візиту у регіони було розповісти про майбутні реформи у галузі та пояснити місцевій владі, як пристосуватися до медичної децентралізації, яка розпочнеться вже у наступному місяці.
Чтобы мы смогли изменить систему финансирования, отойти от финансирования койки места и пойти на финансирование услуг. Мы будем давать свободу и автономию больницам, то есть у них будет возможность легализовать все свои доходы, которые у них существуют, и мы знаем, что это так есть, или через благотворительные фонды, или через неформальные прямые такие взносы.
З держави медична галузь отримує лише третю частину від потрібного обсягу фінансування. Якщо вірити міністру, то усі благодійні внески, збори на ремонт лікарні чи конверти лікарям будуть обліковуватися. Таким чином лікарня сама буде заробляти на своїх послугах. Їх згодом опрацюють за медичним протоколом і складуть свого роду прейскурант. Тим, хто не зможе собі дозволити таку розкіш, як лікування, допоможе держава, оскільки центральне фінансування таки залишиться. Таких в Україні 17,5 мільйонів.
Если брать, исходить из того, что это есть количество людей, которые еще будут нуждаться в целевой помощи от государства, то и исходя из того, сколько денег сегодня государство расходует на сохранение инфраструктуры больничной и поликлиничной по всей стране, то эти деньги хватает обхватить всех этих людей еще с запасом.
Державна допомога для лікарень полягатиме ще й в тому, щоб забезпечити належні умови закупівель, реєстрації, навчання. Це буде свого роду спрощений механізм зі своїми медичними особливостями.
Когда дается возможность свободных действий, то очень быстро появляются финансовые возможности тоже из же тех же легализованных неформальных денег, которые такие вопросы Решает очень быстро. А функция государства – помочь не прямо-таки финансово что-то купить для них, а наоборот, чтобы они смогли закупать качественные товары, то есть или медицинские аппаратуру и лекарства, быстро и эффективно.
Зміни запрацюють уже влітку цього року, якщо в березні Верховна Рада їх ухвалить. Єдине, що не зміниться, це нейтральна позиція держави щодо регуляторної політики. Фармацевтична галузь так і працюватиме за ринковою економікою. Держава ціни не контролюватиме. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Троянський кінь у парламентських законопроектах. Мораторій на експорт необробленого лісу зв'язує руки вітчизняним переробним підприємствам, а відповідно забирає податки у держави, у людей робочі місця, а у споживачів вітчизняну продукцію. У проблемі розбирались наші кореспонденти.
Після скандального законопроекту, яким фактично приватизовувалися ліси, у Раді документ доопрацювали. У новому законопроекті нардепи ввели мораторій на вивезення деревини строком на 10 років. Однак заборонили вивозити лише готову продукцію.
З одного боку ніби заборонили вивіз круглого лісу, а з другого боку заборонили підприємствам, переробникам експортувати готову продукцію на західний ринок.
Для обладнаних і потужних підприємств Західної України це крах. Якщо вивозитимуть сировину, а не готову продукцію, вони просто перестануть працювати.
Переробляти, здійснювати глибоку переробку 18 тисяч кубічних метрів в рік, сплативши при цьому 16 мільйонів 200 тисяч податку. Але воно переробляє, знаєте скільки? 1200. І сплачує 1 мільйон. Тобто 15 мільйонів 120 тисяч гривень на одному тільки підприємству втрачає держава.
Окрім втрачених податків, робочих місць, українці втрачають ще й власний продукт, адже виготовлені в Україні шафа чи ліжко з власної сировини – це як мінімум вдвічі дешевше за імпортовані меблі. Яна Курченко, Христина Хоменко, «Соціальна країна».
Більше новин на сайті соцкраїна.ком. Я із вами не прощаюся. Побачимось.